Сьогодні проводимо першу презентацію навчального посібника книги Андрія Козицького, яка називається «Геноцид та політика масового винищення цивільного населення ХХ століття». Ну, я не знаю, чи є така презентація, де багато людей ознайомилися з книгою до моменту презентації. Тут якраз є цей виняток. Цю книжку спокійно читати не можна. Вона страшна за змістом, скажімо так, але її треба читати і знати. На сьогодні, значить, перед нашими очима постануть страшні сторінки страшного ХХ століття. Ніби період гуманізму, ніби все мало бути культурно, освічено і так далі, але бачимо, що в цій великій товстій книжці зібрані матеріали зворотні, які читати спокійно не можна. Зараз, розпочинаючи презентацію, я надам слово найперше автору книжки Андрію Михайловичу Козицькому, значить, який нас познайомить з тим, як поставала дана книжка. Прошу.
Пане ректоре, пані та панове, я спробую збудувати свій виступ як відповідь на три питання. Чому була написана ця книжка, як була написана ця книжка і для кого вона з'явилася? Першу відповідь я би хотів розпочати із суб'єктивного спогаду. Кожен, напевне, має у житті такі моменти, які згадуються як винятково яскраві, як такі, які вкарбовуються в пам'яті на багато років, на десятиліття. Зрозуміло, в дитинстві таких речей більше, і перший спогад про знайомство з якоюсь важливою подією, фактом, явищем часто залишається на все подальше життя. Хоча від тих часів минуло вже більш як третина століття, я дуже добре пам'ятаю, коли я вперше почув про Голодомор 1932-33 років. Мені про нього розповів мій дідусь, який сам галичанин і який сам не пізнав цих жахіть, але його життя також дуже близько торкнулося до тих страшних подій. На початку 1947 року у господі мого дідуся, який мешкав на півночі Львівщини, з'явився біженець. Біженець із Харківщини, чоловік, котрий, рятуючи своє життя від третього вже в українській історії ХХ століття Голодомору, потягами зумів дістатися до Волині і лісами прийшов до Будинку мого дідуся. Він попросився, щоб його нагодували, погоджувався на будь-яку роботу. Через якийсь час дід, звичайно, дав йому можливість переночувати і залишив його в своєму будинку. Через якийсь час, коли між ними встановилися тісніші міжлюдські стосунки, цей чоловік, його звали Василь, прізвище його так ніколи дід і не запитав, і, на жаль, ми його не знаємо, були такі часи, коли прізвищ не питали. Цей Василь розповів, що ще як мала дитина він пережив Голодомор 32-33 років і розповів такі речі, від яких волосся ставало сторчма на голові. Дід мені розказав це через багато десятиліть по тому. Той самий дід розповів про те, як він в травні 1943 року випадково став свідком, як німці 2,5 тисячі євреїв із містечка Сокаль вигнали за місто і розстріляли в протитанковому рові. Коли я трохи підріс і ми з дідом ходили косити сіно, він показав мені весь шлях, яким йшли євреї, показав те місце, де вони й до сьогодні лежать. До речі, вже тоді я цікавився історією і звернув увагу на те, що фотографія, яка висіла в краєзнавчому музеї з підписом «Розстріл євреїв на околиці Сокаля», не відповідає дійсності. Вона геть не збігається ані з рельєфом місцевості, ані з тими описами мого дідуся, якому я вірив більше вже тоді, як радянській пропаганді. Через багато років я дізнався, що фотографія була неправдивою. Фотографія представляла людей, які загинули у Західній Німеччині в одному з німецьких концтаборів. В радянські часи не надто звертали увагу на такі деталі. Потім я більше цікавився історією і одного, і другого геноциду. Звичайно, в радянські часи дізнатися щось про Голодомор було годі, про геноцид євреїв писали трохи більше, але не завжди правдиво. Став істориком, і в певний момент, коли постало питання підготовки цієї книги, я не сумнівався. Я вважаю, що людина, яка знає про якийсь злочин, тим більше злочин жахливий, злочин масштабний, і приховується, стає співучасником. Це ніби ази юриспруденції. Але людина, яка мовчить про жахіття таких злочинів, як геноцид, це не просто співучасник, це справді той, хто мордує тих людей вдруге чи втретє, в черговий спосіб відбираючи їм пам'ять, відбираючи право до людської гідності. Це така суб'єктивна відповідь на перше питання, чому я взявся за підготовку цієї книги, цього посібника. Відповідь на друге питання, як він був підготовлений, дозвольте розпочати трошки абстрактно, як, напевно, повинні робити історики, з ширшого контексту. В січні 2000 року представник України в Гельсінкі підписав міжнародну угоду, яку уклали 46 держав світу, про вшанування пам'яті жертв Голокосту. Ця угода, зокрема, передбачала, що в вищій школі, в університетах цих 46 країн повинно бути запроваджено вивчення історії Голокосту. Українське міністерство реагувало не надто швидко. 29 грудня 2000 року міністерство, яке тоді очолював Василь Кремінь, видало інформаційний лист.
Про викладання проблем історії Голокосту та формування міжнаціональної толерантності серед студентів. Лист викликав неоднозначну реакцію в багатьох вузах, як свідчили потім оповіді викладачів, студенти ставили питання, чому в Україні, в країні, де українці пережили один з більших геноцидів ХХ століття, вони мали би слухати спецкурс, який стосується геноциду євреїв, але не мають спецкурсу чи іншого навчального курсу, який стосується Голодомору. Роман Мар'янович Шуст, декан історичного факультету, запропонував мені підготувати цей курс на підставі інформаційного листа, і я не погодився. Я чесно сказав, що вважаю це несправедливим, що в Україні, крім українців та євреїв, постраждали в ХХ столітті і цигани, постраждали і кримські татари, депортація яких не визнана поки що геноцидом, але я вважаю, що має всі риси геноцидних дій. У Львові на початку 2000-х років жило кілька вірмен, які, як малі діти, зазнали страхіть переселення та геноциду. Роман Мар'янович, як людина демократична, дав мені вільну руку, і цей курс з'явився спочатку як курс, що передбачав виклад принаймні цих геноцидів. Через рік міністерство, яке очолював той самий Василь Кремінь, напевне, поправляючи свою помилку, 13 грудня 2001 року видало рекомендаційний лист, в якому вже вказало, що вважає за доцільне викладати паралельно в одному курсі історію Голодомору та Голокосту. В нашому університеті викладалося вже тоді ширший курс. В липні, 5 липня 2005 року тодішній депутат Верховної Ради України Олег Тягнибок звернувся з депутатським запитом до віце-прем'єра з гуманітарних питань Миколи Томенка та міністра освіти Станіслава Ніколаєнка. В цьому запиті він ставив вимогу про те, аби в всіх вищих навчальних закладах України було запроваджено викладання курсу «Геноцид українців в ХХ столітті». Я пробував дізнатися результати цього депутатського запиту. Вони виявилися невідомими, бо ані в самій політичній партії, яку очолює Олег Ярославович, ані на сайтах державних органів немає ніяких відповідей на цей запит. Швидше за все, що відповіді і не було. Нагадаю вам, що літо і початок осені 2005 року позначились гострою політичною кризою, відставкою кабінету прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Ну, очевидь, урядовцям було не до викладання курсів геноцидів у вищій школі. Реакція вузів України на ці рекомендації не була надто яскравою, наскільки мені відомо, крім нашого університету, де крім історичного факультету на факультеті журналістики з'явився курс «Голодомор і засоби масової інформації». Таку ж саму реакцію продемонстрували Рівненський державний гуманітарний університет, де курс історії спочатку Голокосту, а згодом в ширшому контексті викладали для студентів соціологічно-історичного факультету.
Такі курси читали в Дніпропетровську, в Харкові, але короткий час і не надто систематично. Більшу спробу зробила Міжрегіональна академія управління персоналом, яка видала навіть книжку з підтемою, досить близькою до постульованої політиком з Верховної Ради «Голодомори українців в ХХ столітті». Щоправда, книга не отримала грифу і ширшого поширення, на жаль, в неї не було. Таким чином, власне, зі збігу і суб'єктивних, особистісних міркувань, які полягали в тому, що я вважаю, що геноцид будь-якого народу є питанням, яке гостро, болісно, глибоко зачіпляє сумління будь-якої людини, і цих зовнішніх об'єктивних обставин була написана ця книжка. Перший варіант був готовий вже 2009 року, але я вирішив, що для того, аби мати якісний результат, потрібно апробувати цю книжку в роботі зі студентами, і впродовж наступного року ми зі студентами працювали з зворотнім результатом. Себто вони ставили запитання, і я постійно щось вносив до цієї книги, оскільки я вважаю, що книга має давати відповіді на питання, а не навпаки заплутувати чи затемнювати, тим більше в такій делікатній сфері, як питання геноциду. І нарешті третя річ, для кого була написана ця книжка. Воно ніби очевидне. Книжка є посібником для студентів гуманітарних спеціальностей вищих навчальних закладів. Хочу зауважити, що вона має гриф Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України. Гриф наданий вже за теперішнього міністра, який обіцяв, що жодні бредні, це я цитую пана міністра, про голодомор як геноцид не з'являться в навчальних посібниках. Це може свідчити про те, що права рука не знає, що робить ліва, або про те, що не слід прислухатися до того всього, що каже пан міністр. Отож, книжка мала би бути, на перший погляд, для студентів. Але насправді, мені здається, існує ширша проблема безвідповідального ставлення не тільки студентів, а й політиків, на жаль, і журналістів, і просто людей до слова «геноцид». Слова девальвуються. Я зробив маленький експеримент вчора ввечері в пошуковому віконечку системи, яка допомагає знайти інформацію в інтернеті, я ввів три слова: «народний депутат, геноцид». Ви самі можете переконатися, що ви побачите. Перше повідомлення. Вадим Колісніченко називає геноцидом ставлення української держави до російськомовних. Таких повідомлень кілька. Одне з також з перших повідомлень. Олена Мазур, колишній депутат Верховної Ради України, тепер лідер партії «Зубр», створила суд для геноциду слов'янського народу.
Зрозуміло, що йдеться про різних націоналістів, лібералів і всіх тих, хто розвалили велику державу. Ще кілька таких самих, даруйте за слово, ідіотичних контекстів вживання справді важливого слова. Слово затирається, не можна так ним кидатися на кожному кутку. В українській традиції завжди було особливе ставлення до сфери слова. В селі не проклинали, не обзивали когось поганими словами, бо слово може стати тілом. Наші політики, на жаль, цього не знають. І ще один експеримент з тою ж пошуковою системою. Я ввів словосполучення «геноцид українців». Комп'ютер, як відомо, вказує, скільки сайтів містить таку інформацію. Виявилося 277 тисяч. Коли ж я ввів російською мовою «геноцид русських», виявилося 4 мільйони 600 тисяч. Геноцид росіян – 2 мільйони 600 тисяч. Геноцид євреїв трошки понад 2 мільйони. Людина, яка не знає реалій нашої історії, могла б подумати, що українців в ХХ столітті знищили приблизно в 20 разів менше, аніж росіян, і в 10 разів менше, аніж євреїв. Я не беруся судити про те, хто створює і чи це є цілевою програмою, чи зумисною пропагандою, однак мені видається, що значною мірою інформаційна сфера, а значною мірою вона зараз ґрунтується на мережі інтернет, йде трошки не туди. Люди, переписуючи, просто клікаючи і копіюючи інформацію, знайдену в інтернеті, примножують брехню. На жаль, часто так трапляється. Тому, звичайно, в найбільшому ідеалі я вважав би, щоб книгу читали не тільки студенти, а й ті, що вже якийсь час тому закінчили свою вищу освіту. Хоча, звичайно, усвідомлюю собі, що при такій не надто великій схильності українців, не всіх українців, але принаймні українців, які, на жаль, є в політиці, до читання якихось книжок, це може бути побажанням на довшу перспективу. Насамкінець хочу подякувати всім тим, хто допомогли мені в тому, що книга з'явилася саме в тому вигляді, в якому вона зараз є представлена на нашій презентації. Насамперед хочу подякувати своїй дружині Алі. Якщо б вона не терпіла кілька років те, що вільний час, якісь зусилля, ну і, може, не дуже пасує це сказати, але мушу сказати публічно, і фінанси з родини йшли на те, щоб купити зарубіжну літературу чи здійснити якусь поїздку, то за це їй велика дяка. Без її розуміння та співпраці над остаточним варіантом книга не з'явилась би в такому вигляді. В підготовці книги допомогли мої друзі, які працюють в різних сферах, переважно історики. Присутній тут Володимир В'ятрович удоступнив фотографії з Галузевого архіву Служби безпеки України, які стосувалися Голодомору 32-33 років. Фотографії маловідомі через те, що десятиліття вони пролежали у архівних сховищах. Колеги за історичним факультетом колега Володимир Мороз допоміг у технічних питаннях підготовки книги. Те саме зробив в Києві історик, археолог Володимир Теліщак. Було багато людей, можливо, я всіх не пригадаю, в тому числі й колеги з історичного факультету, з якими ми певні тези цієї книги проговорювали під час дружніх не раз дискусій. Я завжди намагався поставити питання в такий спосіб, аби друзі казали, що саме їм видається не надто вкладеним в систему і де ще може бути питання до тексту. Ну і нарешті це працівники видавництва «Літопис». Насамперед, директор видавництва Михайло Комарницький, який підтримував книгу на всіх етапах, сприяв у різний спосіб тому, щоб вона з'явилась в такій ошатній поліграфічній обкладинці і саме в такому вигляді. Це літредактор Анна Марія Волосацька, це наш багаторічний фотохудожник і митець Анна Ладик, обкладинка, яка, на думку багатьох людей, чіпляє, саме це її заслуга. Це і інші працівники і друзі нашого видавництва, які працювали над цією книгою. Ще одне маленьке застереження. Книга з'явилася завдяки фінансовій підтримці родини із Канади, родини, яка безпосередньо потерпіла від Голодомору. Про це детальніше скаже, напевне, Михайло Комарницький. Я тільки хотів зауважити, що йшлося, хоча й не виправдовую, йшлося про етап, коли рукопис був готовий і книга тільки вже чекала на видання. Важливий момент для мене особисто полягав в тому, що я не звертався до жодних фондів за стипендіями, грантами чи іншою оплатою роботи, хоча, напевне, більшість із вас усвідомлює, що робота над геноцидом добре оплачується в деякому випадку. Є багато можливостей отримати гроші, але я вважав, що людина, яка бере навіть в добрій вірі якісь гроші, внутрішньо отримує певне моральне застереження до того, як вона має висвітлити те чи інше питання. Зважаючи на це, я хотів бути вільний. Ну а в тому, як мені вдалося, це, напевне, почасти скажуть колеги, потім скажуть рецензенти, та й зрештою судити читачам цієї книги. Дякую, в мене все.
Дякую.